Всіх рада вітати в Reserved. Спішимо, і не тільки я, всі отак гуськом, бачите, бігом, бігом спішать вже з покупочками. І я теж спішу. Тут класика ми вже бачили. Ну от новинки сорочки. Будемо дивитися. Комір. Якби не знав, що новинки, то би подумав, що дуже старомодна, з плечиками. Нагадує мені такі глибокі дев'яності роки. Но, виявляється, це зараз актуально з таким коміром. Так що витягуйте мамині сорочки, блузи, бабусині. Ось така сорочка з плечиками. Білосніжна, отак краще, коли висить. Ось така сорочка. І ціна тисяча вісімсот гривень. В складі є віскоза. Мало, правда? Так, жилетка, класика. Смужку. Бачу, багато є новинок. Жилетка тисяча сімсот гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Но ціни пішли вверх. Ну, на все пішли, на їжу. А, не знаю, як, як ви справляєтеся, мої дорогенькі. Напишіть тисяча сімсот гривень. Це стовідсотковий котон в таких реаліях. Я вже не знаю, на чому можна економити. <laughs> Розкажіть, на чому можна зекономити. тисяча сімсот гривень, ну це варто, тому що це шкіра. От, шкіра вверх, так, шкіра вверх, шкіра середина. Це взуття кінець кінцем, так? Ну, а не якась там жилетка. Такі м, лофери класні, прикла-, прекрасні і прекласні. Так, класні, прекласні. Ось такі лофери, тисяча сімсот. А сорочка тисяча сімсот, так? І жилетка тисяча сімсот. Тобто все тисяча сімсот. Хто злюбить таку цифру, а, і цінить все тисяча сімсот. Так, такий кардиган, жакет. Це класика. Ну, ціна, ви зараз впадете. Це цілий костюм. Я бачу, є штани і вкорочений, а, жакет. Костюмна тканина дві чотириста. Дві чотириста. Поліестер, тридцять три віскози. Ну, віскози досить є. тридцять три віскози і два еластани. Костюмна тканина. Якість непогана. Видно, що купили вони таку кращу тканину костюмну, тому що, як правило, завжди менше віскози. Ну і зразу ціна виросла в рази. Ось такі прямі штани до цього жакету. Вони такі широченькі. Що хочу сказати, що покупки тепер треба робити досить обдумано. Це не кінець світу, ця ціна, так? Але це не означає, що ви можете тепер піти в любу мережу і купити собі купу речей. А тепер треба обдумано. тисяча сімсот гривень – любима їхня цифра, <laughs> як мінімум, мінімальна любима цифра. І обдумано робити покупки.
Джемпери з вовни я вже показувала преміум якості в минулих відео. Ці джемпери були минулого сезону, їх не кидають на розпродажу, а, від слова зовсім, але ціна тут тисяча сімсот гривень. Ну, якби вже ціна порівняно з тими сорочками, що я показувала по тисяча сімсот, то це стовідсоткова вовна, якби тут ціна нормальна. От взяти оті лофери, я вам скажу, так, тисяча сімсот з натуральної замші. І такий джемпер, стовідсоткова шерсть, то я рекомендую. Особливо цей ніжний, рожевий, такий красивий колір, преміум лінійка. Вау! Сіренький базовий. От, моя рекомендація на ці джемпери і моя рекомендація на замшеві лофери. І скажіть, що я не права. Ці дві речі, вони варті по тисячу сімсот гривень. Якщо брати взагалі цінову політику Reserved, то тисячу сімсот не а, жаль дати. Класичні білі сорочки. Фасон мені подобається, це не як минуле століття. тисяча двісті гривень. Ціна мені не подобається. Котонові, класні. Так, а ще такі сорочки є в м'ятну смужку. тисяча двісті гривень і теж стовідсотковий котон. Це теж шерсть. стовідсоткова. Я вже показувала їх. дві тисячі шістсот такі кардигани. А, є пару кольорів, темно-синій, сірий, білий, є отакий бордовий. Хто не в курсі, то в Reserved є шерсть, є шкіра, є чому немає, але ціна досить не низька. Е, хочу сказати, що на поліестерові речі теж висока ціна, тому краще вже додати і купити щось таке варте уваги. Е, наприклад, як оті лофери, отой на короткий рукав, шерстяний джемпер, чи такий шерстяний кардиган. Костюмчик літній прибув. Літо ще не закінчується. Ось такий штани широкі палаццо і блуза. Штани широкі палаццо, пояс із гумкою. тисяча вісімсот гривень. І в складі шістдесят відсотків віскози і сорок чого? Непогано, тридцять котону і десять льону. Непогано. Віскоза, котон і льон.
Ну, ціна теж, якби, оправдана, тому що тут дуже хороший складник. І блузи до цих штанів. Це величезний розмір, я дивлюсь. Ікселечка. Ось така в стилі бохо. Рукавчики бохо. Півтори тисячі гривень в складі віскоза, бавовна і льон. Це що в новинках? Такі штани жатка. Понизу уборка. Теж в новинках їх не бачила в поясі з гумкою півтори тисячі гривень в складі віскоза і поліестер. Ну таке собі. Кардигани на гудзиках тисяча вісімсот гривень. Клітинка бордо, рожевий і сірий. З кишенями, подовжений, теплесенький, м'якесенький і в складі акрил. До цього кардигану могли би підійти ось такі кросівочки, досить легесенькі. Тут ніби натуральна замша, зараз буду дивитися, тут балонєва тканина. тисяча сімсот гривень, але це все не натуральне. Має вигляд ніби натурального, але насправді ні. Так, тут пасажир сидить. тисяча дев'ятсот гривень така сукня. Вона довжелезна, донизу, розширена і з розрізом. Тканина середньої щільності, схожа на креповий трикотаж. Тут ущільнені плечики. тисяча дев'ятсот гривень коштує. Ось така ззаду блискавка. Яка класна жилетка разом з цією сорочкою досить підходить. І жилетка отак застібається на таку шпильку англійську з такими висюлечками. А це йде в комплекті, це так має бути. Класна жилетка. Можливо, ще є спідниця або, а може є, ну нічого поки що не бачу. Можливо, є штани. Ось така. тисяча вісімсот гривень, ну немало. Напевно, ще ця штучка купа грошей коштує. Фактурна а, тканина. Не є гладка, не є глянцева. шістдесят відсотків котону і сорок відсотків віскози. Ну, хороший склад. Костюм клітинку. тисяча вісімсот гривень. І спідниця, і сорочка. Не то літо, не то осінь, тому що тканина легка, але таке відчуття, що всередині навіть, можливо, є, ну, на дотик, можливо, тут є і шерсті чуть-чуть. А любима цифра тисяча вісімсот гривень. <laughs> Так, дивимося склад. А, поліестер і віскоза. Ну, так собі, ну так собі. І спідничка. А, плечі широкі і плечики масивні. Такі дев'яності роки. Такі плечики широкі. Спідничка пряма, коротка. тисяча чотириста гривень. Віскоза і поліестер. Нічого там нема такого в тій спідничці. Просто прямий крій і склад так собі. А, сукня на запах, коротка, чорна, з масивними плечиками. Ну і ціна, щоб ви розуміли, дві тисячі чотириста. Zara вже а, нервово плаче в стороні і не знає, що їй робити, бо в неї ціни навіть на дещо нижчі. Отака собі сукня в Reserved, в Reserved дві тисячі чотириста. Я скажу вам чесно, трішки в шоці. Схоже на ліоцел тканина. п'ятдесят дев'ять відсотків віскози і сорок один відсоток ліоцелу. Як вам така сукня? Так, ось ці короткі спіднички я покажу ближче. А вона спереді ось так, з такою драпіровочкою. Її повісили ось так ззаду і не було видно. Задом її повісили. Що ще класненького є? Блуза в новинках чорні і з бантом. Ніби класична блуза, оверсайз, но класна блуза. Бант пришитий. Бант пришитий, і ви його не знімете, треба відпорювати. Якби так, хто не любить бантів, ну і не треба купляти. Півтори тисячі гривень. Відчуваю, що тут теж є ліоцел, навіть не буду дивитися, бо чую в руках. Ліоцел я чую добре. Лонги трикотаж, віскоза і поліестер тисяча сто гривень. З драпіровкою по бокам і рукави теж з драпіровкою і з масивними плечиками. Просто з масивними. І такі лонги є в чорному кольорі і в бордовому. Така сукня, як червона, що я показувала, є в бордовому кольорі, але в такому кольорі вона взагалі вигляду не має. От як в червоному вона, он там, я показувала, то ще вигляд мала, а в цьому кольорі якось вона губиться. Не знаю. Так. З натуральної замші курточка є в моєму минулому відео п'ять шістсот. Це натуральна замша, класненька. Щось таке принтове ще класне. Це сарафани ось такі. Принтова тканина. Сюди так підходить по кольору, по кольоровій гамі. Ну, це літній сарафанчик. тисяча вісімсот гривень в складі віскоза ліоцел.
Спідничка з натуральної замші, яка теж є в моєму минулому відео, три тисячі шістсот. Так, сумки, півтори тисячі гривень така. А ця що така сама, просто чи інша? Це вже інша. В новинках преміум лінійка. Так. А ой, яка ціна три тисячі чотириста, бо це що, шкіра? Тому така ціна бешена. Не бачу я а, значка, що шкіра. Так, шкіра. Щоб не бути голослівною, м'якесенька шкіра всередині і натуральна замша. Натуральна замша. Сподіваюся, ці внизу, а ні, це вже тисяча шістсот гривень, то зрозуміло, навіть нема що дивитися. А, оці з натуральної замші, бо ціна, відповідно, висока. три тисячі чотириста. Жакети під натуральну замшу, як такий товстий оксамит, дві тисячі шістсот. В двох кольорах. Тут багато шкіри, багато замші. Я показувала дещо в минулому відео. Не було тої сукні в моїх відео, не було такої блузи, блузи-сорочки. Ці джинси я показувала. І це що? Це спідниця така довжелезна. Тобто це цілий костюм. Сорочка в складі віскоза, тканина як сатинова, гладенька, глянцева, тисяча сімсот гривень. І спідниця досить довга, півтори тисячі гривень, теж такий склад. Сатинова тканина в складі віскоза є. Молочно-білий колір тисяча сімсот гривень. Стрілками штани, прямі донизу, з защіпами від поясу, такий акцентний широкий ремінь. Це в новиночках, це в новиночках. Ось так. І в складі віскоза, льон і поліестеру чуть-чуть. Прекрасний склад. Дуже класні базові штани, але не літні. Так, подивимося цей куточок. Красиві блузи. Ой, які красиві. З вишивкою, з мереживом тисяча сімсот гривень. Но блуза дуже-дуже-дуже красива. Просто немає слів. Якщо бажаєте дати ціну любимому цього бренду, то тисяча сімсот гривень, можливо, навіть і варта. Красива з вишивкою, такою молочною, з оборочками. І це сто відсотків котон. Котонова красива блуза. Поруч жилетка, теж дуже приємна тканина на дотик в коричневому кольорі, і є такі широкі штани. Це костюм, широченні штани. Ви тільки подивіться, по бокам розрізи. Ой, які класні. Дуже-дуже. І жилетка є тисяча дев'ятсот гривень, такі штани.
Так. І жилетка тисяча вісімсот гривень. Ось так. Разом в костюмі треба хапати. І дуже хороший склад, дев'яносто три віскози і сім льону. А, є досить хороші складнички. Є не дуже, що подобаються, а є просто вау. Дякую всім, хто був зі мною на огляді. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Чекаю на вас, на вас з нетерпінням, з нетерпінням. Всім па-па!